День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Чикаго" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 46 см. По кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний, бильце трішки закругленої форми. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі та три великі подушки. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, яка встановлюється на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є два великі короби для зберігання білизни. Один короб в кутовій частині дивану, інший в прямій частинці дивану. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе в гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!